Зараз йдемо всі на податкову. Там кажуть, людей розганяють. Інтерв'ю.
Хто б міг подумати, що у Львові двіжуха може бути.
Що геодезія.
Хто би міг подумати, що я тут двіжуха сидить.
Чуваки всі посередині дорозі йдуть. Тоже там якісь блимовки.
В натурі підтягуйте сюди, бо тут там, блядь, на податковій кричать, йдіть на кільце, на перехрестя тут кричать, йдіть туди, блядь.
Ні-ні, вони кажуть, натурі підтягуватись туди на податкову там народу.
Якого хуя що податково?
Ну тут машин, йоперний карась. Погода. Така собі, як до революції. Якщо по правді, то погода взагалі ніяка.
А піде погода?
Дощ падає, блін, йоперний бабай, 19-го.
Дай на мою куртку вже.
Та в мене що?
Вона хоч не промокла, але зверху видно, що пиздець.
19-го, 20-го.
Що, Івана?
Загально Івана. Але зима яка. Ну ж не було такої зими ніколи.
Бачимо, чим далі, чим раз, тим далі. Минулого